Вітаю вас, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні хочу вам показати результати роботи працівників, які в нас робили із установки системи фертигації. Значить, ми обов'язково пізніше ще зробимо, коли вже повністю все буде готове. А зараз вже, ну, час, вже можна сказати, що все готове. І е, ще деякі такі деталі залишилися, деякі ще недоробки, але основна робота вже зроблена. Значить, е, ми почали працювати над системою цієї фертигації ще минулого року. Е, чому? Тому що е, поливати поля дуже важко, коли поля полуниці, коли у нас, наприклад, не одне поле. І тому ми в цьому році, в минулому, двадцять четвертому, почали співпрацювати з однією компанією для того, щоб установити полив автоматичний на полуниці. Значить, минулого року, двадцять четвертого, ми викопали траншею до поля. Траншею тягнули десь, я думаю, до кілометра. Спеціальним екскаватором таким рили. І е, закупили в цієї ж компанії, що це робила фертигацію, закупили через цю компанію труби пластикові. І е, син сам із ще однією людиною удвох укладали ці труби взимку. Взимку, так як було тепло, тому е, ну, укладати було більш-менш нормально. Вони брали паяльну лампу і паяльною лампою розширяли труби, щоб вони щільно прилягали одна до одної газовою паяльною лампою. От, і е, потім довго, звичайно, укладали, тому що, ну, удвох важкувато, і в основному син усе робив. А потім, значить, цього року вже весною, ось, ну, мабуть, тижнів два назад, ці працівники з цієї фірми почали встановлювати оце все обладнання. Спочатку поставили насос. Я була, Коли поставили цей насос, цього всього ще не було. І сьогодні вже закінчили більш-менш, в основному закінчили роботу із установки цієї системи. Значить, ви можете бачити, що ось стоїть один бачок, до нього підведена труба, ось ця, подаватиметься вода, і внизу вже ще одна трубка, яка буде подавати суміш. Що ми тут плануємо замішувати? У цій бочці буде мішатися лимонна кислота, тому що у нас вода залужена. А так як ви знаєте, що полуниця не любить залужену воду, вона любить десь шість з половиною, це оптимальна кислотність для полуниці. шість, шість з половиною, так. От, і тому нам приходиться воду підкислювати, тому ми тут будемо замішувати лимонну кислоту. Ми на полі теж у цистернах мішали, коли набирали воду в цистерни, вкидали десь на куб води, кидали чотириста-п'ятсот грамів лимонної кислоти. От. І чому лимонну кислоту? Тому що, по-перше, що вода лужна, а по-друге, не буде засвоюватися всі ті мінеральні речовини, які ми будемо подавати для живлення, якщо вода буде лужна. От, тому полуниця не буде засвоювати якісно всі ті мінеральні речовини. Тому обов'язково ми підкислюємо воду. Хто бере воду, наприклад, із, ну, із звідки? Ну, наприклад, із річки, вона не така лужна, мені здається, ну, я точно не впевнена, не така лужна, як із артезіанських колодязів, з оцих свердловин. От, і, значить, для того, щоб краще засвоювались мінеральні добрива, обов'язково у воду треба додати лимонну кислоту і слідкувати за тим, щоб нормальна була кислотність. Ну, ось ви дивитеся, така штукенція стоїть, не знаю, що це за штукенція. От це, може б, син би розказав, ну так як я Бачу, то типу така трубка, ну, мені здається, що це, мабуть, подається вода за допомогою ось цього насоса, качається вода на поле. Е, значить, тут всякі крани, не розбираюся з цими кранами. Ну, і що я бачу і знаю, і син мені сказав, е, значить, ось дивіться, бачите, такий м, лічильник. Зараз я вам покажу ближче, якщо спробую. Ага, цифр не видно. О, видно, ось з цього боку лічильник, він показує, е, показує, яка мінералізація води. А з цього боку, ось бачите, десять сорок сім, це от така кислотність води. Так що ви бачите, що у нас лужна вода, дуже лужна. От, тобто нам треба добряче додати кислоти, щоб знизити, щоб кислотність була більш-менш правильною. Бо якщо більше і ближче до десяти, то це лужна, дуже залужена вода. Якщо ближче до нуля, то це кисла. От. Ну, для полуниці, я вам сказала, треба було, щоб було шість, шість з половиною, ну, в крайньому разі сім. Ну, не десять. Так, ідемо далі. Якісь насоси. Не знаю, що це за насоси. Так, це е, знають, звичайно, спеціалісти. Е, далі показую. Ось, зараз я стану ось так ближче сюди. Е, отут стоять у нас, сюди відійду, щоб видніше було. Е, стоять ще дві бочки. Значить, в одній бочці можна е, якісь мінеральні добрива розмішувати, тому що, ну, буває, що е, треба одночасно підживлювати і одним елементом, і другим елементом. Тому е, дві бочки стоять ось саме задля цього. Є, що елементи, наприклад, одночасно треба подавати, а є, що тільки один елемент треба подавати, мінерал. Тому ми поставили дві бочки. Треба. Так, ну тут ось у нас, значить, це спеціальна така апаратура, електроніка, і нею ми керуємо, ми, не ми, а син керуватиме Значить, на який сегмент буде подаватися вода. У нас там, я раніше вам показувала, такі труби стоять, і до них підведено по кабелю електрику, і там воно то відключатиметься один кабель, то під, від, він підключатиметься інш, до іншого кабеля, і вода по сегментах, щоб не бігати, не крутити руками по всіх полях і е, визначати, що саме оцей сегмент поливатиметься. Сегмент це він об'єднує десь приблизно, е, ну я так думаю, десять-п'ятнадцять рядів полуниці. От. Е, ну, рядів це, так я сказала, в загальному, тому що в нас горби, і на горбі у нас два ряди полуниці. То якщо це десять отаких бугрів буде об'єднано, то це поливатиметься, значить, двадцять рядів полуниці, тому що на бугрі по два ряди. От. Ну, ми ряди не рахуємо, ми рахуємо бугри, кажемо десять рядів, а по суті це виходить двадцять рядів. Ну, ось таке, що я вам хотіла показати. От, роботи, звичайно, у нас затягнулися. Ми планували, що зроблять це раніше, але чомусь не виходило цих працівників раніше, мабуть, їх багато замовлень. От, і е, тому ось саме аж зараз робимо. Зараз вже треба, син говорить, що вже два тижні треба підживлювати полуницю, а ми ще тільки завтра, по суті, почнемо її підживлювати. Е, про підживку, е, якщо бажаєте, це сина треба запитувати. Ну і це по-перше. По-друге, за те, щоб скласти правильну схему підживки, ми платимо агрономові гроші, от, кошти, вірніше, і вона нам рахує там приблизно, хоча ми вже більш-менш обізнані, але все рівно ще потребуємо допомоги агронома, яка у цій сфері працює саме з полуницею, от, і е, яка давно вже веде ось спочатку сина, потім я, коли син був на війні, е, вона нам допомагала, я їй дуже дякую. Тепер знову ми до неї звертаємося за допомогою, бо так як у нас вже полів стало більше і е, ну, самі ще не зовсім добре. Ну, і ви самі знаєте, що потрібно, щоб був агроном, от, який є спеціалістом у цій сфері, от, і вона підкаже, і вона е, порахує. От, хоча, ну, можна порахувати і самому, але все рівно для того, щоб, наприклад, хвороба якась полуниці, да, і ми не знаємо швидко, як її е, лікувати. От. Тому зразу звертаємося до неї, вона е, це онлайн агроном, тому що вона нас веде онлайн, вона тут сюди не приїжджає, бо вона далеко знаходиться. От, здається, вона зі Львівської області чи навіть із Закарпаття, тому що там теж великі поля, і вона провідний агроном там працює. Ну, це такі в нас справи, ще е, роботи багато. От, саме по чому загорнуть треба ось де свердловина. Вірніше, не загорнуть, а зробити, щоб із нашої свердловини йшла вода. Тому що зараз ми набираємо в басейн воду зі свердловини сільськогосподарського товариства, яке знаходиться в нашому селищі. От, і е, у нас ще оце дуже велика робота е, намічається саме із того, щоб свердловину під'єднати от до своєї системи. Свердловина в нас викопана, я вам показувала раніше у відео. От, але ми надіялись, звичайно, на більший об'єм води. Та поки що, е, поки що побачимо, як буде далі. Ну, за годину, по-моєму, два куби, говорив син, дає. От, хоча хотілося б, хоч щоб кубів п'ять було, ну, побачимо, як буде далі. Свердловина в нас дуже глибока, пробивали в камені, от, але все рівно не досягли отої глибини, де буде багато води.
Отакі в нас справи. Роботи багато, тому що тут ще такі смітники, <laughs> можна сказати. От, колись, може, щось уже доробимо. От так. Дякую за увагу. Слава нашим хлопцям, що тримають небо над Україною і дають нам можливість працювати. Не забуваймо донатить, тому що хто, як не ми. Нам ніхто чужий не допоможе, тільки ми самі собі маємо допомогти. Хай у ваших сім'ях буде все добре. Не бій, не бійтеся починати щось нове. Звичайно, це трошки ризиковано, важко, але хто, кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Всього вам найкращого, бережіть себе.